Всіх вітаю на першому дні становлення монтажером. Я буду записувати відео, як я стаю монтажером. Сьогодні перший день, і матеріалу в мене, звісно, для монтажу немає. Тому приступаємо до самої веселої частини, а саме запису матеріалу. Я давно не грала, так що зараз буде ще та веселуха, ігри на Фейсіті. Ну що ж, погнали? Ну, з першого разу. Все, ігра вже буде удачною. Погнали. Я граю на шорту. На перший раунд у нас ножовий. Так що на шорт я не побіжу. Nice. Ми виграли ножички, так що на шорті все-таки побіжу. Nice. Тімейти все без мене зробили в першому раунді.
Don't see pit. Maybe wait.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бепс.
It's B.
У другому раунді я забайтила тімейта. Sorry. Проте зробила 3 кіла.
Wait, leave, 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 leave. I'm going, I'm going. Just leave. Bomb, quick bomb.
А останній же противник взагалі вирішив лівнути після такого. Ми з легкістю забираємо третій раунд, а в четвертому взагалі виграємо 3 в 4.
One low, guys.
Ninja dead.
Last.
Nice.
You have smoke.
Con, con, con.
Last one low.
Так само легко ми забираємо п'ятий раунд. Але, на жаль, після цього у нас почалося повне невезіння. Nice.
Nice.
Bench, bench, bench.
Сепош.
Support.
Сепош.
На жаль, з рахунку 5-0 ми віддаємо половину з рахунком 5-7. І токсичність команді, яка була присутня після першого програного раунду, все продовжувала рости.
Да, ебаные уёбки, это просто пиздец.
Загострю вашу увагу на тому, що тіп, який це сказав, має 3 кіла. Да? Так і живемо.
Maybe let's go contact B.
Let's go, I go solo.
Let's go on I side A.
Угу. Ви тільки подивіться на це чудове виконання колу нашою командою. Після того, як синій запропонував піти контакт Б, ніхто, крім мене і нього, туди не пішов. Але якимось чудом раунд та ми виграли.
Nice.
Nice.
І виграли ми і наступний раунд. Nice.
Good job.
Good job.
Не піка!
Не пика, не пика.
Здавалося, 7-7. Зібралися і з легкістю закрили цих ботиків. Але, на жаль, ніхто не закінчив токсити.
Bro, what the fuck? Why you stay, blue? Ладно, проебали, го добегаем.
Ну а наступна гра була цікавою з самого початку. А знаєте чому? А тому що Славко, оранжевий, який токсичив у минулій грі, попався проти мене. Давайте подивимося, що з цього вийшло. <laughs> Там ті за мною просто наблюдав, чи що за прикол?
Play B car.
I play connector.
Ну, я short піду. У другому раунді ми робимо еко. І я знову трошки підбайчую тімейтів. Але, на жаль, цього разу раунд ми не виграли.
One low, backside low. One more after headshot.
Follow.
На.
Jest blisko gdzieś ten.
Половину ми закінчуємо з рахунком 4-8, не на нашу користь. Але в цій команді ніхто не був токсичним. Ну або я їх просто не розуміла, тому що вони були поліками. Проте, кол першого раунду за терористів, який був точно таким же самим, як і у минулій грі, ми, хоч і на тоненького, але забираємо. Pushing bench. Nice. Ну, конечно, на грані. Не знаю, що сталося у противників, але після цього раунду ми просто робимо
Stairs up.
I got flash.
Looking you, looking you. Good job.
Nice.
<clears throat> GG.
Go.
Давайте я знову цього самого типа зарепорчу. Просто немає токсика в команді, ми easy виграли. А це вам невелика нарізочка моїх красивих моментиків.
Exit.
Egg two.
Left.
Good job.
Well done, bro.
Good job.
Push it under his bomb.
Good job. Out kitchen. Backside.
А, ну так. АВП більше не беремо. Нафіг надо. Ну що ж, на цьому буду закінчувати цю першу частину, переходимо до монтажу. Всім привіт із місця монтажера. Насправді, я робила це відео доволі довго. Правда, це зв'язано не з тим, що його, в принципі, складно робити, а з тим, що у мене 10 клас і я доволі зайнята. За час монтажу я дізналася про ще більший об'єм функцій такої програми, як Premiere Pro. Також, чорт би побрав трусію, у мене сталася неприємна ситуація. Ми з легкістю виграли. А йопта, надіюсь, воно сохраниться.
Що? Я увольняюсь. Скажу кілька слів про монтаж. Насправді, мені в цілому сподобалось. Сидиш, робиш щось, шукаєш в Ютубі, як це зробити, шукаєш в Гуглі, як це зробити, шукаєш картинку в Гуглі, щоб вставити відео. В принципі, це нормально і прикольно. А особливо насолоджуватися уже зробленою роботою, це взагалі круто. Тому я думаю, що я буду продовжувати цим займатися, не дивлячись на те, що в мене є нехватка часу, і це відео я робила доволі довго. Надіюсь, вам це відео теж сподобалося. Дякую велике за перегляд, дякую за те, що додивилися до цього моменту. Всім солодких снів і пока!